Всім привіт! Все-таки я вирішив зібрати мотоцикл Восход. В общем, ось він, уже його підзібрав. Ось, в общем, куча всіх запчастин, з яких треба зібрати мотоцикл, двигун. В общем, ходову я майже зібрав. Поставив ось переднє колесо від Мінчака на вісімнадцять з новенькою резиною. Ззаді, та, ззаді від Восхода, теж з непоганою резиною. Найбільше тут була проблема це з маятником. Міняв я салінблок і треба зробити цю оську на маятник. Так як я поставив від скутера, а вона коротша трохи. А рідну прийшлось перерізати оську, щоб дістати маятник. В принципі, зроблю я. А так по рамі я майже все зробив. Проводка така, звісно, не дуже, ну для першого запуску піде. Думаю, на днях її повністю соберу цю раму, всі нюанси тут вирішу. Вистачає, правда, натяжника, ну я вже натяжник замовив. Речаги я позамовляв, то що речагів тут немає. Газулька, це все є в мене. По двигунові. Ну, в общем, ось двигун у такому стані розібраний. Колінвали ось. Ось я колінвал купив, трохи його тут допрацював. З цапфами були невеликі проблеми, трошки приржавівші. Ну, я цю проблему вирішив. Ось блистять, як нові цапфи. Підшипники ось, ну, двигун буде собиратися наполовину з беушних в непоганому стані запчастин, а наполовину нових. Так, ось у мене картера такі. Від Восхода другого є, звісно, нюанси по, шпиль, по шпилькам, прийдеться їх робити другі, ну, в принципі, нічого страшного, я зроблю. Ось циліндр такий буде, теж від другого Восхода стоїть, теж непоганий стан у нього, поршень плотненько, все чітко, точить не треба. По головці теж є нюанс, тут треба перерізати різьбу і більшість того, що тут також треба. Ну, або цю поставлю, або все-таки поставлю поки що цю, поки не знайду круглу, або поставлю квадратний циліндр, таке як треба. То вже по ходу діла буде. Ага, по поводу шпильок. Шпильки там стояли ремонтні, ось такі. Такі ремонтні шпильки стояли. І, в общем, треба зробити такі ремонтні шпильки, так як тут різьби спорчені. Ну, в принципі, нічого страшного, я зроблю.
Генератор я купив ось такий непоганий. Так, в принципі, поки все. Таке невеличке коротке відео. Далі постараюсь для вас зняти побільше. В общем, от такі справи. В общем, до наступного відео. Всім пока.